Вітаю вас! Це програма захисту. Їх знають в обличчя. Принаймні так мало би бути. Вони знають в обличчя нас і постійно працюють над цим. Сьогодні ми розкажемо про службу, яка має прямий і головне перший контакт з мешканцями. Дивіться! Перевірено, що при слові міліціонер наша уява малює інспектора дає або бійця спецпідрозділу Беркут, або працівника патрульно постової служби. Це логічно, але на нашу думку, мало бути трохи інакше. Їх не часто побачиш в телевізорі, і героями в сюжетах новин вони переважно не бувають. Попри все це, працівники саме цієї служби мають прямий, безпосередній і головне перший контакт з мешканцями. Служба дільничих інспекторів міліції це служба, яка в першу чергу в органах внутрішніх справ відповідає за профілактику злочинності. Це служба, яка найближче до людей працює на землі. Це працівники які постійно в формі, приймають громадян на дільничних пунктах міліції. Хома Василь Ернестович, заступник начальника управління, начальник відділу дільничних інспекторів міліції, управління громадської безпеки ГУМВС України у Львівській області. Статистика. За 2012 рік по Львову та області було скоєно 16 тисяч злочини. З них 2746 було розкрито дільничними інспекторами міліції. Серед розкритих злочинів три вбивства, 14 випадків нанесення тяжких тілесних ушкоджень, один замах на вбивство. Крім того, 1048 крадіжок, 85 пограбувань, три розбійних напади. 180 злочинів пов'язаних з незаконним обігом наркотиків та 120 кримінальних правопорушень, вчинених з хуліганських мотивів. Вражає, чи не так ми поцікавились. У Львів'ян чи знають вони свого дільничного інспектора? Результати виявились досить цікавими. Тобто знаю, добре наш інспектор нормальний. Гарненький такий, і вислухає і старший лейтенант. То що він такий нормальний? Добре, ні. З вигляду знаю, ну, знаю, що добре, хорошо людина. в мене. Ну, звертався про поради в, в, більш по-юридичному, по як би краще зробити, би це не особисто для мене, а й для колег. Якби більше було таких дільничих інспекторів, довіра до правоохоронних органів була б значно вищою, значно чим я на момент. Ні, не знаєте, не зверталася до нього ніколи, ніколи. А може, знаєте, до кількопатків? Я не знаю навіть я тільки півроку в цьому районі живу. Той факт, що дільничний інспектор має справу з надзвичайно великим діапазоном злочинів, підтверджується переліком основних завдань дільничного інспектора на адміністративній дільниці. Довідка. Основними напрямками діяльності дільничних інспекторів міліції є: захист прав та законних інтересів громадян від злочинних посягань. Проведення профілактичної роботи серед осіб схильних до скоєння злочинів та інших правопорушень, забезпечення охорони громадського порядку, запобігання припинення та розкриття злочинів, здійснення адміністративного нагляду за особами, до яких він встановлений, боротьба з пияцтвом, алкоголізмом та наркоманією. Це, до речі, є переліком питань, за вирішенням яких ви можете звернутися до свого дільничного інспектора. Ну, дільничий інспектор міліції це, напевно, універсальний працівник, якому доводиться стикатися зі всім. Від притону, де батько п'є і не годує дитину і б'є маму, до самих злочинів як будь які сходяться на території. Маємо приклад: Іванко Михайло Миронович кращий дільничний інспектор Львівщини за підсумками 2011 року. В міліції з 95-го за 17 років пройшов шлях від помічника до старшого дільничного інспектора. Обслуговує дільницю, в яку входять села Давидів, старе село та ще кілька населених пунктів. До речі, Давидів рідне село дільничного і дитинство, і юність пройшли саме тут. Відповідно, свою територію Михайло Миронович знає в найменших деталях і людей. І місцевість. А в його роботі це головне. Був такий просто жахливий наш випадок, якщо собі так пригадують роки тому. Син, син зарізав матір. Я дзвоню кажу, Михайло, не знаю, але там велика біда. Ми ще не знали, чи зарізав, чи шо, ну, щось сталося. Почали підозрювати, шукати маму, мами нема. Він тут же, ми так до ночі, ми то все з ним знайшли. Сказати, Перерили всю хату, знайшли цю маму, затримали його, легенько поговорили, посадили в машину, він визвав опергрупу. ну Просто була така тісна співпраця. Ми так опрацювали, скоренько я організував депутатів, тоді він вже підтягнув групу, як називається, з постоми, там вже приїхало більше чоловік, я там майже всіх знаю. Юра, також якийсь участковий, якому ми зігнув на допомогу приїхали. Затримали людину до сьогоднішнього. Так було фактично було вбивство і знайшли знарядів все дякуючи починю. Бо то все було по гарячих слідах. Ще один приклад. Роман Степанович Таратула в міліції з 2006-го. з 2007-го дільничний інспектор. Вік 30 років, старший лейтенант міліції, навчався в університеті Івана Франка на факультеті журналістики. Після служби в Збройних силах вирішив присвятити своє життя міліції. За розкриття крадіжки з церкви в пасіках Зубрецьких нагороджений відзнакою за бездоганну службу другого ступеня. Найбільше людей турбують соціальні їхні проблеми, непорозуміння в сім'ї, певні об образи з боку сусідів, непорозуміння в межах земельних ділянок. Роман Степанович обслуговує чотири населених пункти з населенням 8 тисяч осіб. На території школа-дитячий садок. Постійно ведеться робота з дітьми. Бувають випадки, що просто або вчителі, або батьки приводять їх до мене в кабінет, щоб з дітьми говорити. Дітям потрібно формулювати їхню свідомість, на що... спілкуватися з батьками, щоб їх наштовхувати що на правильний шлях. Це, до речі, ще один з обов'язків дільничного, ще один з багатьох. Профілактують підоблікових осіб, яких понад 15 тисяч на даний час у Львівській області. Це особи звільнені з місць позбавлення волі, засуджені, до мір покарання не пов'язаних з позбавленням волі. Профілактують осіб, що вчиняють насильство в сім'ї. Ну і є четверта така категорія психічно хворі з агресивними нахилами. У штату у Львові працює 182 дільничних інспектори міліції, по області 668 дільничних пунктів міліції, так званих опорних, у Львові 54, по області, відповідно, 290. Розташовані вони максимально зручно, тому до пункту, до якого належить ваш будинок, особисто ви, можете дістатись пішки за кілька хвилин. Для того, щоб мешканці краще знали свого дільничного інспектора із метою профілактики злочинності з 28 січня по 28 лютого на Львівщині проводиться операція Візит. Суть операції така: кожен інспектор відвідує мешканців своєї дільниці і вручає громадянам візитні картки зі своїми даними. А саме, місцем знаходження пунктів міліції, годинами прийому та контактними номерами телефонів. Звичайно, коли мешканець знає свого працівника міліції, він більш відкритіший і в будь-якій ситуації викладає свої проблеми і набагато легше спілкуватися з людьми, якими є вже знайомі. До речі, мешканці цієї дільниці свого інспектора знають добре і давно. Звичайно, звичайно, у нас буває багато проблем, якісь і алкоголіки, і все. це район привакзальний. Ми завжди дзвонимо в наш цей. Опорний пункт, коли потрібно, завжди хтось приходить. І взагалі гарне відносини, завжди слідкують, щоб тут алкоголіків не було в під'їзді. І взагалі в нас дуже гарний участковий. Близько 10 років ми вже знаємо нашого пана Михайла. Навіть ранком, якщо ми йдемо на роботу і бачимо його Добрий день, добрий день, нам завжди стає дуже приємно. Під час обходу громадяни можуть звернутися до правоохоронців з заявою, повідомленням чи конструктивною пропозицією. При необхідності міліціонери роз'яснять ті чи інші положення чинного законодавства, а також ознайомлять з рекомендаціями щодо попередження крадіжок з квартир автотранспорту, порядку зберігання наявної вогнепальної зброї та вручать пам'ятку, як не стати об'єктом злочинних зазіхань. До речі, у минулому році під час операції візит дільничні інспектори Львівщини відвідали майже 600 тисяч помешкань громадян, розкрили понад 400 злочинів та затримали 28 розшукуваних і на завершення. В будь-яких випадках можна звертатися до дільничого. Наприклад, от як в мене з квартирним таким питанням. Коли такі легенькі бувають, люди бешкетують, можна та, звертатися до дільничого. Навіть, ну як сказати, в таких питаннях прописки У мене мала знайома, що вона не знала, звідки людина та прописана в неї. Вона звернулася до дільничого, тоді в паспортний стіл, то вияснила. Ну, я, я вважаю, що взагалі в першу чергу треба звертатися до дільничого. Ну, а до кого? А ви знаєте свого дільничного інспектора? Це була програма захисту. Бережіть себе. Виткі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.